Я всіх вітаю, хто дивиться моє відео. Швиденький такий розклад, загальний розклад. Що було, що є, що зміниться. Тяжка судьба, дуже тяжка доля. Якийсь, якийсь хрест такий важкий, який ви тягнете і не можете його позбутися. Що було? Були сварки, були проблеми зі здоров'ям. І це лягло, проблеми були в коханні, у відносинах із близькою людиною. І це лягло тяжким хрестом на ваші плечі, на ваше серце. Почалися фінансові проблеми. Ну, звичайно, коли проблеми зі здоров'ям, то це тягне за собою фінансові проблеми, втрати. Так, це ми всі розуміємо. Були сварки, були непорозуміння. Але потім поступово, поступово і фінансова ситуація почала налагоджуватись. Почала налагоджуватись, біля вас з'явилась мудра людина, яка почала вам підказувати, як, як поступити в такій ситуації, як правильно. Вам допомогли з роботою, і ваші справи пішли вгору. Рядом з вами завжди вірний друг, це ваша кохана людина. Неважливо, це мене дивиться чоловік чи жінка. Попри всі проблеми, ви все це тяжкий період цей пройшли разом, і ця людина поряд з вами. І буде поряд і надалі. Що б не відбулося, які б не були проблеми, зрозумійте, що це людина надійна, яка, незалежно від того, чи будуть проблеми зі здоров'ям, з житлом чи з грошима, ця людина буде з вами поряд. Це людина, яка, з якою ви дійдете до фіналу свого життя. Тобто це ваша людина. У вас у стосунках відносини, довіра дуже велика. Стосунки побудовані на довірі один до одного. Це молодий чоловік, можливо, ваш дорослий син, який вам також допомагає і який є доповненням вашої сім'ї, тобто ви одне ціле, ви через це проходите разом. Що ж буде? Що буде? Я сказала, що було, що є. Що буде? Це романтика. Ну, але карта серця не тільки романтика, це іще і зміни. Це зміни на краще. Бачите, тобто ваше життя поступово-поступово, але налагоджується. Якась є у вас мрія, яка обов'язково збудеться. І Мрія ця, знаєте, не така піднебесна, а вона доволі реальна, ви впевнено, ось дорога, ви впевнено йдете до своєї мрії, і ви її, е, мрія збудеться. Тобто розклад дуже добрий. Це на таке найближче майбутнє, буквально там місяць-два. Я бажаю всім здоров'я, мирного неба, хай збуваються ваші мрії. Дякую всім за перегляди, лайки і підписки.